Представляємо мінітрактор Xingtai 240LX, це універсальний та економічний помічник для малих та середніх господарств. Ця задньопривідна модель з потужним трициліндровим дизельним двигуном 24 сили поєднує в собі простоту конструкції, надійність та високу продуктивність для широкого спектру сільськогосподарських та комунальних робіт. Надійний трициліндровий двигун, модель КМ385ВТ забезпечує стабільну потужність і високий момент, що крутить, при низькій витраті палива. Міцна конструкція, відсутність складних систем, таких як повний привід, робить трактор ремонтопридатним та надійним в експлуатації. Зручність та комфорт. Покращена комплектація включає сучасну панель приладів з цифровими індикаторами, зручне сидіння з амортизацією та дзеркала заднього виду для комфортної роботи. Універсальність, наявність стандартного валу відбору потужності та двох гідровиходів дозволяє використовувати широкий спектр навісного обладнання. Це один із найбюджетніших тракторів у своєму класі, що робить його вигідною інвестицією для будь-якого господарства. Для кого підійде ця модель міні-трактору? Цей міні-трактор – чудовий вибір для власників дач та присадибних ділянок, невеликих фермерських господарств, комунальних служб для виконання легких та середніх робіт. Це розумна інвестиція у вашу продуктивність. Замовте його прямо зараз і переконайтеся в його надійності та ефективності. Для отримання більш детальної інформації та замовлення ви можете ознайомитись у першому закріпленому коментарі до цього відео.